Надо, я тривогу прийшли за нас на
Да, я
О, три, два, три,
Сім років.
Владюш, вставай біля бабки.
Что это картина, она, да?
Да, все. На стілець не треба вставати.
Там все смотрите, все.
Спрошу, когда будет документ.
Все пожевали такие тюбики, поприсыхала. Я говорю, на кипяток. Как-то не долго. Мне лежал годами такой, ну как.
На весну э, выставку в поле сделать такой живопись скульптурную.
На весну, на какой месяц?
Да. Нам любой, как вам подходит. То есть оно готово.
Преподаватель. Хотела сказать. Так. Какой это месяц?
Я надеюсь, это.
Добрий день, юні таланти, викладачі. Що ж сьогодні справжнє свято, виставка, справжня зимова казка, яку ви створили самі власними руками та яскравими своїми фантазіями. Ви всі талановиті, неординарні, не схожі в своїй творчості один на одного. Важко збагнути людині, далекій від мистецтва, як дитина може висловлювати свої почуття так, щоб кожен глядач не залишився байдужим і потрапив на свято зимової краси. Віримо в те, що ви є юні дарування, які в майбутньому обов'язково будете відомими митцями. Сьогодні хочемо подякувати вам, маленькі, талановиті, за ту красу, яку ви нам даруєте. Красу, гарний настрій, позитивні емоції. Це не то, що позитивні емоції, а такий фонтан емоцій. Після е, споглядання ваших робіт хочеться жити, жити і творити. Ви надихаєте всіх інших людей на щось добре, на доброту, на, на якусь е, хорошу справу. Їм теж хочеться творити. І це все завдяки вам. Також сьогодні хочемо подякувати вам, шановні батьки, за те, що ви розвиваєте своїх дітей. Бо ми всі пам'ятаємо, що діти – це наше майбутнє. А також хочу подякувати і викладачам, які своїм, своєю працею удосконалюють таланти своїх учнів. Дитяча виставка в галереї – це просто, знаєте, хочеться кожен день ходити на роботу, танцювати, веселитися, дивитися на роботи і радуватись. Тому що ем, коли ви отак пройдете, глянете, ви того всього не побачите, скільки бачимо ми. Ми кожен день розглядаємо кожну роботу. І в ній кожен день ми побачимо якісь нові дрібнички, нове щось, якісь нові емоції, якусь таку частиночку їхньої душі, яка передається нам. І після того хочеться радіти й жити. То дякую всім вам. І що ж, напевно, настав той момент, коли всі прийшли за тими ж подарунками і за грамотами.
Добрий день!
Шановні батьки, шановні педагоги і ви красиві, дуже талановиті діти. Я хочу вас привітати з цим святом. Святом ем, яскравих барв, святом вашої фантазії. Також хочу висловити слова подяки, в першу чергу вам, діточки, за ваші яскраві очі, за те, що ви творите, за те, що ви бачите цей світ яскравим. І це саме найголовне. І ці фарби ви переносите до нас, до дорослих, тому що в дорослих дуже багато проблем, дуже багато забот, але коли ми дивимося на ваші фарби, на вашу роботу, на ваші фантазії, все це відходить на другий план. І ми розуміємо, що життя тут, зараз, у цей момент. І я за це вам дуже вдячна. Також дуже вдячна батькам, які е, дають можливість своїм дітям творити. Тому що е, від батьків дуже, дуже багато залежить. Як ваші діти ростуть, наскільки ви їм дозволяєте фантазувати, наскільки вони у вас розвиваються. Тому я вам теж дуже-дуже дякую. Також, звісно, я дуже дякую педагогам, які е, допомагають і направляють в нужне русло ваших діточок, е, допомагають їм створити цю красу, яку ми спостерігаємо вже дуже довго. Щоб ви нічого не боялися, щоб ви е, висловлювали свої думки, свої бажання на, на папері так, як ви вважаєте за потрібне. Дякую вам усім.
За кращу роботу Березовська мелодія, шість років. Колектив Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія», гурток «Шкатулка», керівник Слободенюк Тетяна Миколаївна.
Я тебе поздравляю. Тобі бажаю всього самого найкращого.
Нагороджується Андрущак Тетяна, вісім років, за роботу «Зимова картинка».
Я тебе поздравляю.
Теж Палац творчості дітей та юнацтва, керівник Слободенюк Тетяна Миколаївна. Також за кращу роботу декоративно-ужиткового мистецтва нагороджується Мартинюк Ксенія за роботу «Різдво сувенір». Палац творчості дітей та юнацтва «Мрія», керівник Слободенюк Тетяна Миколаївна. І за кращу роботу в декоративно-ужиткового мистецтва за витинанку «Новорічний ліхтарик» нагороджується Тіткова Поліна, одинадцять років, Южненська школа мистецтв, викладач Ісакова Ольга Степанівна.
Поздравляю тебе, моя хорошая.
Нагороджується Друмов Ярослав, шість років. За роботу «Зимова казка». Викладач Ігнатьєва Катерина, Южненська школа мистецтв.
Тримай. Поздравляю.
Третє місце нагороджується Глущенко Соломія, сім років. За роботу «Родина сніговиків».
Соломія, поздравляю.
Арт-студія «Ізі Арт», керівник Наталя Паламарчук. Третє місце нагороджується Якуніна Ірина, сім років. Но за роботу «Новорічний сніданок».
Поздравляю, Ірина.
Викладач Нікаряк Тетяна Іванівна, Южненська школа мистецтв. Ну, а тепер друге місце. Друге місце нагороджується Танащук Владислав за роботу «Зимове місто». Арт-студія «Ізі Арт», викладач Наталя Паламарчук.
Немає його.
Друге місце нагороджується Михайленко Ангеліна, шість років, за роботу «Святий Миколай».
Вітаю, Ангеліна, ти дуже велика молодець.
Южненська школа мистецтв, викладач Катерина Ігнатьєва. І в цій віковій категорії перше місце посів Помагалов Ярослав. За свою роботу «Різдво», викладач Нікаряк Тетяна, Южненська школа мистецтв.
Владислав, я тебе вітаю. Твори далі.
Третє місце Стасюк Єлизавета. За роботу «Дивовижне Різдво», теж студія «Ізі Арт», керівник Наталя Паламарчук.
Вітаю тебе.
Третє місце нагороджується Морозова Поліна, Морозовська Поліна.
Аліна, я тебе вітаю.
За роботу «Новорічні розваги», керівник Нікаряк Тетяна, Южненська школа мистецтв. Третє місце посіла Лукашева Соломія за роботу «Дракоша Шик».
Вітаю, Соломія.
Викладач Русавська Анастасія, Южненська школа мистецтв. Третє місце нагороджується Пігасова Поліна за роботу «Новорічний переполох». Викладач Ігнатьєва Катерина, Южненська школа мистецтв. Дітей, кого нема, викладачі, забирайте подарунки і грамоти.
Є? Є. Вітаю тебе, Поліна. Велика молодець.
За роботу новорічні подарунки від зими. Викладач Ольга Ісакова, Южненська школа мистецтв.
Я вітаю тебе, Варвара. Велика молодець. А підожди, підожди. Держи грамоту, держи подарунок. Все.
Нагороджується за перше місце Василега Марія. За роботу бешкетні котики, викладач Русавська Анастасія, Южненська школа мистецтв.
Тримай. І фарби. Біжи.
І перше місце нагороджується Баранова Карина. За роботу «Любиме свято», викладач Нікоряк Тетяна, Южненська школа мистецтв.
Тримай, Карина. Вітаю. Біжи.
Вікова категорія десять-одинадцять років. Третє місце. Луцик Єва за роботу «Різдво», викладач Ісакова Ольга, Южненська школа мистецтв.
Тримай. Тримай. Поздравляю.
Третє місце нагороджується Блащенко Софія за роботу «Новорічний дракон». Викладач Грицунь Інна, Южненська школа мистецтв.
І я. Тримай. Поздравляю. Біжи.
Третє місце нагороджується Лівадіна Анастасія за роботу «Нічого не забув», викладач Нікоряк Тетяна, Южненська школа мистецтв.
Вітаю.
Третє місце нагороджується Часовська Анастасія за роботу «Метелиця», викладач Нікоряк Тетяна, Южненська школа мистецтв.
Тримай, тримай. Вітаю тебе, Анастасія.
Третє місце Томайли Поліна за роботу «Різдвяний янгол». І ще одне свято наближається. Арт-студія «Ізі Арт», керівник Наталія Баламарчук.
Тут вона. Тримай, Поліна. Вітаємо.
Друге місце нагороджується Заботіна Анна за роботу «Рік динозавра».
Тримай, Анна.
Палац творчості дітей та юнацтва «Мрія», керівник Бурдейна Галина.
Вітаю.
Друге місце нагороджується Рябкова Вероніка за роботу «Новорічна ніч», викладач Нікоряк Тетяна, Южненська школа мистецтв.
Вітаю вас.
Друге місце в цій віковій категорії нагороджується Панкова Дар'я за роботу «Святкова ніч». Викладач Нікоряк Тетяна Іванівна, Южненська школа мистецтв.
Тримайте.
І в цій віковій категорії, Тетяна Іванівна, не йдіть далеко, перше місце ваше. Маргаріт Ульяна за роботу «Новорічні прикраси».
Вітаємо вас, дякую.
Я багато чого малювала, ну, багато, дуже багато думала, що можна намалювати, що, що, що прийде на думку, що можна намалювати таке яскраве і тепле, гарне. Та придумала, що є, що можна намалювати містечко, яке буде, е, ну, як, в, буде оточено лісом, е, будуть кататися на, ну, будуть кататися з гор е, сноубордисти, там, ну, спортсмени. Е, буде гарне містечко, тепле, е, там буде багато людей, е, які будуть дуже, ну, теплі, добрі, е, які будуть гарно відноситись там до життя, будуть там екологію там зберегти. Е, дуже багато е, там ялинок е, є, там, там багато домівок, де живуть люди та, ну, живуть тварини. Ось. Воно вкрите снігом, дуже гарно, дуже тепла робота. Друга моя робота там з, з, ця, з дівчинкою, яка з, стоїть з лисою, та там на задньому фоні як город, який вкритий снігом під великими деревами.
Розкажіть, які ви сьогодні зайняли місця?
Я зайняла друге місце на, за першу роботу з городом і ще друге місце за робот, декоративну роботу на спилах. Мені допомагала Наталія Паламарчук, мій викладач. Ми разом думали, що можна сюди, які, що можна сюди ще додати, щоб було гарно. Вона, вона допомагала мені робити рамку на те, щоб його можна було повісити.
Як давно ви вже займаєтесь?
Вже сім років.
Якось е, те, як ви відчуваєте малювання після того, як почалось повномасштабне вторгнення?
Е, ну ні, але малювати трішки тяжче, тому що коли повітряна тривога, ми спускаємося в укриття, і там малювати дуже складно і темно. Ну, дос- достатньо тяжко.
У вас є якісь плани на майбутнє зв'язати своє життя з творчістю?
Е, ну так, хочеться, щоб е, вже, ну, буду малювати великі картини і здав- ну, вже їхати там за кордон, коли кудись їх вже віддавати.
У мене робота називається «Новорічний настрій», та вона розповідається про Різдво та всі його е, обичаї. Е, і там намальовано, там вирізано, це витинанка, там вирізано дзвіночки, там е, сніговик, там много, там много чого. І це витинанка. Я, я вирізала його ножем.
Як ти готувалася і чому обрала саме таку ідею?
Мені, я дуже хотіла зробити витинанку, і я подумала, чому б не зробити витинанку на, цей, на цю виставку. Та я взяла великий аркуш та почала робити. Ця, ця витинанка називається ліхтарик, тому що він стоїть як трикутник.
А чому саме витинанка?
Тому що вона дуже гарна, та витинанка ще використовується в церквях та багато де.
Я готувалася дуже уважно. Я намалювала нічне місто. Я зобразила янголяток. Пап, тато, маму і я. Ми дуже щасливі.
Угу. А що ще є на твоїй роботі?
У мене домики, зірки, дерева, ялинка, сани.
Угу. Розкажи, хто тобі допомагав?
Мені допомагала моя вчителька Наталя Сергіївна.
Розкажи про свою роботу.
Там є Дід Мороз і діти, які його зустрічають.
Розкажи, хто тобі допомагав з роботою?
Моя вчителька.
Зимова казка у нас улюблений конкурс, і наші дітки завжди готуються. У мене було тринадцять учнів, які представили свої роботи найкраще. Ми вибрали їх спочатку в класі, потім тут було журі, вибрали. І п'ять дитин отримали найвищу нагороду.
Були якісь складнощі при підготовці?
Ні, це така тема, що їм дуже подобається, і вони з радістю її з нею працюють. І у графіці ця робота представлена Раєва Варя, дев'ять років, і вони з захопленням малюють маркерами на бумаги такі. І живопис представлений, і витинанка у нас Полінка представила, і олівцями кольоровими малювали. Тобто усі, усі ми <laughs> види представили тут.
Угу. Зараз вже два роки майже триває повномасштабне вторгнення. Минулої зими були постійні відключення світла. Чи готувалися ви в цьому році до чогось такого?
Так, ми готувалися, тому раніше почали працювати, і коли добрий був у нас світ, то ми працюємо, бо в будь-який момент він відключитися, і діткам, ну, на очі не дуже добре, коли нема світу, малювати. Хоча коли не було світла, ми ставили якісь там світильники і працювали все одно.
Угу. Ви можете сказати зі свого досвіду, що змінилося за ці два роки в плані викладання дітям саме малювання, як вони ставляться до цього?
Вони якось більше розкрилися. Вони якось через своє мистецтво питаються якось відійти від цього страхіття для них. І навіть от у нас деякі діти, коли тривога, вони ще більше починають працювати, малювати, щоб не думати про те, що щось десь летить, от, що треба там в підвалі сидіти. Вони беруть ці олівці, беруть папір, і ми сидимо, навіть якщо тривога якась в школі, ми працюємо навіть у бомбосховищі.